Привіт, я Марія з міста Маріуполя і вже рік як евакуювалася в Литву через агресію Російської Федерації. І хочу сьогодні з вами поговорити про мовне питання Литви. Насправді, українців і литовців дуже багато спільного, а саме в нас є такі кляті сусіди, які весь час лізуть, нас загарблюють, мучають, колонізують, і це росіяни, тому що Литва до сорок першого, до дев'яносто першого року була у складі Радянського Союзу, і до цього була у складі Російської імперії. За останній рік до Литви прибуло дуже багато біженців з України, Білорусі та Російської Федерації. І питання мовне стало дуже гострим, тому що більшість литовців зазвичай знають тільки литовську мову, англійську мову можуть знати зазвичай це молодь, там до тридцяти років, а російську мову ще там з радянських часів пам'ятає старше покоління. Це люди, скоріше за все, будуть тридцять плюс, але, звичайно, є такі люди, які знають англійську, російську, литовську, але таких людей зазвичай ти зустрінеш в великих містах Литви, це Вільнюс, Клайпеда, Каунас, а от в якихось маленьких містах та містечках Литви російськомовну або англійськомовну людину дуже важко зустріти. Але, тим не менш, у Литви є мовна комісія, яка перевіряє, чи ті працівники, які працюють у сфері обслуговування, знають на достатньому рівні, а саме на рівні А два, литовську мову. Тому що за законодавством кожен литовський громадянин не просто має право, а має право вимагати, щоб його обслуговували саме рідною литовською мовою. Звичайно ж, коли минулого року в паніці сюди приїхали просто десятки тисяч українців і білорусів, то литовці, які десятиліттями після розвалу Радянського Союзу просто відмовлялися говорити російською, максимально все це забирали і не хотіли спілкуватися російською, забували, то вони одразу ж спокійно сприйняли те, що наша мова спілкування з ними може бути російська, тому що, погодьтеся, не кожен литовець знає українську, не кожен українець знає литовську, не всі знають англійську, а от російську всі з країн пострадянської території, всі її знають, і тому це була така універсальна мова спілкування. І всі все розуміють, всіх наче питань нема, хоча подекуди є такі, знаєте, тихі голоски, що люди кажуть, ось тут тридцять років були проти російської мови, тридцять років з нею боролися, і ось тепер приїхали українці, там білоруси і росіяни, і всі раптом згадали російську, і можна спокійно спілкуватися. Але, тим не менш, мовна комісія в Литві розіслала всім українським біженцям листа. В цьому листі українських біженців попередили, що якщо ви знаходитесь на території Литовської Республіки більше ніж двадцять чотири місяці, то якщо ваш роботодавець бере ваш на робо-, вас на роботу, то він має забезпечити Ваш рівень знання литовської мови не менше, ніж А два. Тобто, наприклад, якщо на місце роботи, де ви працюєте, а це, перш за все, сфера обслуговування, приходить мовна комісія і виявляється, що ви погано знаєте литовську і не зможете нормально е, працювати з там, литовськими клієнтами, литовськими покупцями, тобто не зможете їх обслуговувати литовською, то вашого роботодавця будуть штрафувати, тому що е, всі все розуміють, але е, тим не менше, чому литовці мають розуміти становище українців, що вони за двадцять чотири місяці в країні не вивчили мову і змушують литовців спілкуватися іноземною мовою, або англійською, або російською. Це не ок. І я, в принципі, це розумію і розумію, що, наприклад, якщо я буду довше жити в Литві, то мені доведеться сто відсотків здавати екзамен на А два. Але ці питання стосуються лише тих, хто працюють в сфері обслуговування або взаємодіють якось з литовськими громадянами, в сенсі там вчителя, якісь там вихователі дитячих садочків, лікарі, тобто всі, хто спілкується з людьми на своїй роботі. Якщо ж ваша робота не пов'язана з напряму з якоюсь комунікацією, там, я не знаю, ви прибиральниця або садівниця, або ще щось, тобто ви не спілкуєтеся з іншими людьми, ніж вашими колегами, і їм все ок, то це вас не буде стосуватися взагалі. Більше того, я, наприклад, український ФОП, який продовжує працювати на Україну, але просто знаходиться в Литві, працюю онлайн, то е, мені не потрібен ніякий сертифікат А два, тому що ну, я не працюю ні на якому литовському підприємстві, і мені не треба нікому показувати мій сертифікат, або мені не треба з кимось професійно спілкуватися. Е, всі мої розмови, вони абсолютно приватні. Але я вважаю, що це насправді досить цікавий кейс, тому що я не знаю, як... Е, що в іноземців, які отримують право на проживання на території України, чи є в них якісь там мовні обмеження, чи ще щось. Але справа в тому, що ми дійсно, як і Литва, так і Україна, мали багатосторічну історію колонізації від Російської імперії, і мова – це один з засобів якраз цієї ем, нашої колонізації, нашого захвату, нашого розділення на свій чужий і таке подібне. І ось такі мовні інспекції, ось такі е, якісь там штуки, вони допомагають боротися з цими залишками е, імперії. І я дійсно дуже сильно незадоволена тим, що дуже багато українців, які приїхали в Литву, зрозуміли, що гей, литовці добре знають російську мову, вони й не паряться вивченням литовської мови, більше того, вони спілкуються російською з литовцями спокійно. Е, і між собою починають спілкуватися теж російською, у багатьох литовців виникає питання, так ви, ну, ви весь час російською розмовляєте, так оці всі історії Росії про те, що там російськомовні українці, це все правда. Мене, наприклад, нещодавно одна литовка спитала, типу, звідки я знаю українську мову? Я така, а звідки ти знаєш литовську? Вона така, ну ти ж з Східної України, у вас там всі говорять російською, ви там дуже в тісних стосунках з Російською Федерацією. Я така, хо, як класно до тебе російська пропаганда аж у Литву долетіла, суперово. Тому що я можу е, на кінець цієї моєї дуже довгої розповіді сказати? Спілкуємося рідною мовою, Відносимося з повагою до тих країн, в яких ви зараз перебуваєте, тому вчіть якийсь мінімальний рівень мови і поменше російською. Навіть якщо ви нею спілкуєтесь, спілкуйтесь на кухні, не треба спілкуватися нею з іншими людьми. У мене дуже багато знайомих тут в Литві, хто принципово не спілкується російською, вчить литовською і розмовляє лише англійською або литовською. Всім гарного вечора, bye!